Мене звати Наталія, мені сорок чотири роки, я домогосподарка. Родом з Вінниччини і зараз проживаю поблизу Києва. Вже близько десяти років я займаюся сакральною архітектурою тіла. Як зараз пам'ятаю, коли вперше прийшла на семінар по САТ і відкрила там для себе купу речей, як бути більш красивою і водночас більш здоровою. Легкість після занять – це, мабуть, те, що найбільше мені подобається в цій практиці. Легкість рухів, коли ти себе відчуваєш так, неначе ти літаєш. За весь час, що я займаюся сакральною архітектурою тіла, змінилося і внутрішнє відчуття себе, свого тіла, і багато змін відбулося на фізичному плані. Я собі все більше і більше подобаюся. В процесі занять ти ніби знімаєш із себе якийсь тягар. Ти спочатку його збираєш, а коли робиш вправи, зосереджуєшся, то знаходиш цю легкість і свободу бути собою. Сакральна архітектура тіла – це дуже цікава і дієва практика, інструмент для розуміння себе. Я впевнена, що кожен зможе знайти для себе, відкрити для себе щось нове про себе і впевнена, що варто знайти час на це знайомство з собою.